Я хочу, щоб кожен із полтавців задався для себе питанням, чи доходили до нього якісь реформи, хоч якісь. 24 роки із телебачення ми чуємо, що щось постійно реформується, що щось у нас постійно чиновники роблять, що щось у нас придумали якісь політики, громадські діячі. Тобто я в своєму селі не бачив не те, що реформ, а навіть не бачив діяльності жодного депутата. Мало того, я досконально вивчив питання сміттєзвалища. Чому? Тому що я живу біля нього, тому що воно мені смердить, тому що мої діти і діти моїх сусідів хворіють, тому що сморід уже дійшов до левади, тобто якщо вітер дме у сторону міста, то отруєне навіть третина міста Полтава отруєна відходами сміттєзвалища. Але, знову ж таки, наша система адміністративна, вона бамажняна. Ми повинні щось постійно писати. І оцю заяву ми вдруге будемо заносити до районної державної адміністрації. Чому? Тому що в першій заяві я написав не прошу, а вимагаю. Це нашим чиновникам не подобається. Їм подобається, коли їх просять. От, я прошу хоча б полтавців почути, що я кажу. Голові Полтавської районної державної адміністрації Лепейко Лідії Іванівні, громадянина України Радіонова Дмитра Вальдемаровича. Мій номер 0999 659 372, Полтавський район, село Макухівка, вулиця Жовтнева, 16. Заява. Прошу утворити робочу групу громадської ради при Полтавській районній державній адміністрації для розгляду питань по територіальній громаді села Макухівка, Полтавському міському сміттєзвалищу, формуванні місцевого бюджету згідно урядової концепції реформування місцевого самоврядування номер 333-р від 1 квітня 2014 року. Прошу розгляду та корекції грантової програми моєї інтелектуальної власності для подачі її на конкурс щодо співпраці територіальних громад від Міністерства регіонального будівництва. Начальник департаменту Орлов Дмитро Вадимович, 72635. Як приклад простого моделювання Швейцарської конфедерації в місті Полтава та Полтавському районі. 9 квітня 2015 року.
Підпис. Коментар. Наші районні ради і районні адміністрації – це зовсім не потрібні структури взагалі. Якщо їх розформують, то громада від цього тільки виграє. Чому? Тому що мені не дають навіть їм допомогти. При Полтавській обласній адміністрації буде проводитися конкурс щодо вирішення питань Макухівського, чи точніше Полтавського сміттєзвалища. Я хотів розглянути це як суспільну власність адміністрації та мою. Мені відмовили. Чому? Тому що їм це не потрібно. Вони навіть не знають, що у нас є сміттєзвалище. І на всі отакі заяви вони відповідають: так це ж на балансі, це ж на балансі міста. Ви ніколи такого не рішали. Тобто я особисто проведу дослідження щодо знання місцевих жителів про формування місцевого бюджету. І це визначить, чи взагалі хоч щось вони робили, оці люди, які сидять у кабінетах, чи нічого. Єдина річ, яким вони займаються, це вони враховують субсидії. Тобто субсидія – це скільки треба їх прогодувати, а нам не доплатити. І останнє. Концепцію Яценюка товариші із районної ради намагаються підтерти сраку. Все.